Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Традиційно ми говоримо про книги. Сьогоднішня книга, яку я обрала, це «Загадковий нічний інцидент із собакою» Марка Геддона, яка вийшла у клубі сімейного дозвілля цього року, тобто 2016-го. Однак, як виявилося, твір був вже перекладений українською мовою. У 2010 році його видало видавництво «Кальварія» і називалася книга «Дивний випадок із собакою вночі». Я залишу ось тут вигляд обкладинки, щоб ви мали змогу подивитися, і, можливо, вона навіть є у вас вдома в бібліотеці. Однак сьогодні говоримо саме про клуб сімейного дозвілля. Мені насправді дуже сподобалося оформлення, адже на обкладинці ми бачимо такого гарного пуделя. Ця собачка є на штрих-коді, ця собачка є на форзаці, і колір обкладинки вибраний не даремно, адже головний герой полюбляє цей колір, і він навіть підфарбовує свою їжу барвником, аби вона мала червоний відтінок. Отож, Крістофер – це головний герой детективного, можливо, пригодницького роману. Він має синдром Аспергера, це форма аутизму. Однак функціонального аутизму, тобто люди, які мають це захворювання, можуть жити в суспільстві, зазвичай вони мають гострий розум, але дуже несоціалізовані. Сам автор книги працював з людьми, які мають синдром, тож він має великий досвід і не з розповідей інших, а саме власний досвід, набутий при роботі з такими людьми, адже він працював і з дітьми, і з дорослими. Мені дуже сподобалося, що тут не згадано те, що це хвороба, те, що ця Крістофер має якісь проблеми. Він ніколи не говорить і його батьки, що от я хворий. Це людина з особливими потребами. І він навчається в школі, яка працює з такими дітьми. Я була в захваті від його вчительки Шивон. Саме вона порадила йому написати книгу. Тобто, щоб він міг ставити цілі і досягав їх. Книга якраз і зроблена від імені хлопчика, який розповідає реальні пригоди. Починається вона з того, що він знаходить ось цього от пуделя своєї сусідки вбитим. А оскільки Крістофер полюбляє детективи Артура Конана Дойля про Шерлока Холмса, він вирішує писати про те, що відбулося з ним, і розслідувати цю справу.
Я вважаю, що книг про людей з особливими потребами у нас дуже мало. І це не добре, тому що вони є серед нас, вони живуть поряд, і іноді через цей брак інформації ми не знаємо, як з ними спілкуватися, як себе поводити, коли бачимо, і навіть як допомогти. В Україні нещодавно, у 2015-му, здається, році Андрій Бачинський написав «140 децибелів тиші», книгу для підлітків, яка посіла призове місце в рейтингу «Книга року BBC для дітей». Там він торкається теж проблем діток, які мають проблеми з слухом. І дуже цікаво це подає, тобто ми ніби поринаємо в світ людей, які не чують. Я вважаю, що про такі проблеми слід говорити, тому що ми жили в такому суспільстві багато років, де проблема людей з особливими потребами замовчувалася. Це не означає, що в Радянському Союзі не було таких людей, але для них не будувались пандуси, в нас абсолютно не пристосовані будинки, тому що Радянський Союз була країна щасливих людей, де треба було показати, як насправді все добре, і цих людей збирали в маленькі групки, запихували в інтернати, якимось чином доглядали, не доглядали за ними, і нібито проблеми не існувало. Вона існувала, вона була завжди, і тому зараз, як ніколи, важливо піднімати такі теми, як на мене, адже ми рухаємося до вищого розвитку, так, ми хочемо бути європейським суспільством, а європейське суспільство в першу чергу звертає увагу на людей з особливими потребами і забезпечує їм комфортність проживання. Хочу сказати, що ця книга була написана в Британії у 2003 році і зайняла першу сходинку в рейтингу книг, отримала чимало нагород, адже книга була перша в світі, яка написана від імені аутиста. Отож, про Крістофера. Оскільки він знайшов собаку, але має певні специфічні потреби, йому дуже тяжко робити розслідування. Його батько категорично проти цього. Він свариться з татом, а мама, на думку Крістофера, померла 2 роки тому. Врешті головний герой потрапляє навіть до поліцейського відділку. А ми бачимо таку, досить складну систему спілкування між батьком і дитиною. І врешті Крістофер все ж таки знаходить, хто винен, але він не задоволений тим, що сталося. В нього виникає багато проблем, про це ви можете почитати в книзі. Ще трішки про синдром Аспергера, як сам головний герой описує те, що з ним відбувається.
В нього є певні розлади поведінки, і він їх описує. Не розмовляю з людьми протягом довгого часу, нічого не їм і не п'ю протягом довгого часу, не люблю, коли мене торкаються, кричу, коли я сердитий чи спантеличений, мені не подобається перебувати в дуже малих приміщеннях з іншими людьми, б'ю речі, коли я сердитий чи спантеличений, стогну. Мені не подобаються жовті та коричневі речі, я відмовляюся торкатися жовтих і коричневих речей, відмовляюся користуватися своєю зубною щіткою, якщо її хтось торкався. Не їм їжі, якщо різні її види на тарілці торкаються одне одного. Не помічаю, коли люди на мене сердяться, не всміхаюся. Кажу речі, які інші люди вважають грубими. Роблю дурниці, б'ю інших людей, ненавиджу Францію, їжджу на материній машині, серджуся, якщо хтось пересуває меблі. Насправді, Крістофер дуже розумний підліток, йому 15, і зважаючи на те, як він бачить світ, він зовсім по-іншому його описує. Наприклад, він помічає різні дрібниці. І саме тому він не любить, коли багато людей чи чуже приміщення і простір, тому що він не має цього тунельного мислення і бачення, він починає аналізувати все, всі вивіски, слова, якісь доторки, і він розповідає, що тоді його мозок, ніби комп'ютер перезавантажений, але він не може натиснути Ctrl-Alt-Del, аби зупинитися і перезавантажити ці всі програми чи зняти ті, які йому не потрібні. Також Крістофер дуже розумний, він просить в школі здати математику рівня А, це найвищий рівень оцінювання, і якщо ти маєш рівень А з певних предметів, ти можеш вступити в університет. Це і є мрією Крістофера. Він насправді хоче бути астронавтом, але розуміє, що цього йому не досягнути, адже він має певні проблеми, однак він вірить, що він стане хорошим математиком, фізиком або астрономом і йде до цієї мети. Про те, як люди реагують на нього, як тяжко батькам виховувати дитину з особливими потребами, і як дитина, знаючи про те, що в неї є дуже багато проблем і перепон, іде до своєї мрії, ви можете почитати в цій книзі. Вона дуже сильна, вона змушує замислитися про багато речей і про людей, які довкола нас, і по-іншому, напевне, поглянути на цей світ. Тож я раджу її до прочитання абсолютно усім. Отож, якщо вам сподобалося моє відео, ставимо пальці вгору, підписуємося на мій канал та до наступних зустрічей!